А якщо ви зараз слухаєте це відео і розумієте, що часто контролюєте партнера, часто принижуєте, говорите образливі слова, то не поспішайте відвертатися від цієї теми. Це не вирок, це сигнал. Ви можете за цим сигналом змінити щось в своєму житті. Найперше важливо визнати, що цей контроль, це переслідування через приниження або знецінення, це не прояв любові, а форма страху. Контроль, ревнощі, спроби знецінити іншого – це не сила, це страх. Страх бути покинутим, непотрібним, нелюбленим. Але чим більше ви намагаєтеся утримати людину силою чи тиском, тим швидше її втрачаєте. Тим швидше втрачається довіра у стосунках. Які ж є рекомендації для партнерів, кому властиво така поведінка? Задайте собі питання, чого ви боїтеся, коли ви контролюєте. Це є такий перший крок до усвідомлення. Чого я боюся насправді, коли я контролюю партнера? І коли ви дістанете відповідь, запитайте себе, які емоції криються під цим страхом ще. Усвідомлення власних емоцій, а також усвідомлення свого минулого, яке могло вплинути на ці емоції, ми відразу дістаємо шанс на оздоровлення стосунків. Часто ми повторюємо те, що бачили в дитинстві. Наприклад, нас контролювали, нас принижували, до нас ставилися байдуже, або ми відчували відкинутість від близьких людей. І якщо це відбувалося, то ми можемо несвідомо повторювати ці сценарії в нашому дорослому житті.